В ефірі Медвен ТВ громада. Сьогодні у нашій громаді з'явився ще один вагомий доказ турботи про людей із особливими потребами. У стаціонарному відділенні центру надання соціальних послуг завершено встановлення сучасного ліфта, що є важливим кроком на шляху до безбар'єрності. Проєкт реалізовано завдяки благодійній допомозі благодійного фонду Схід Сос. Саме їхня підтримка дала змогу зробити будівлю більш доступною для кожного мешканця центру, зокрема для людей з обмеженою руховою активністю. Тепер мешканці центру, яких на сьогодні 34, можуть легко спускатися на перший поверх як для прогулянок на свіжому повітрі, так і для відвідування найближчих магазинів чи аптеки. В нашому закладі нарешті стаціонарне відділення має прилад, який буде допомагати нашим мешканцям спускатись на перший поверх. Це ліфт, підйомник, який нам подарували, оплатили обладнання і роботи по його встановленню. Наші постійні благодійники, благодійний фонд Схід СОС. Ну, тепер ми можемо безперешкодно, наші мешканці можуть самостійно хто може, а хто не може з допомогою персоналу потрапити на двір, потрапити до Закладів, які розташовані поруч, це торгові точки, медичний заклад, почта, адміністративні якісь заклади. І це покращує якість їхнього життя, просто можна погуляти, поспілкуватися на дворі. Я дуже рада, і взагалі всі ми тут раді, що тепер є така можливість, що можна віддихнути на вулиці, сісти на ліфт і з допомогою таких соцробітників можно опуститься, погулять. Я, например, могу доехать до магазина, купить себе что-то там поесть, то, что мне хочется, конфетки, печенье. Вот. И вообще, на свежем воздухе общение. Это очень хорошо. Без лифта было тяжело. Почему? Все время в комнате, на втором этаже, без воздуха, летом это очень сложно. Чтоб не только нам хватило, а и другим, кто Приїде сюди, заклад дуже гарний, люди тут дуже добрі. І все це з допомогою персоналу, який щодня піклується про підопічних установка ліфта в центрі це реальний внесок у створення інклюзивного суспільства. Завдяки небайдужості благодійників і злагодженій роботі громади, підопічні центру отримали можливість бути більш мобільними, самостійними та соціально активними. Такі зміни наближають нас до суспільства, в якому немає бар'єрів. Разом до перемоги з вами були ТІВІ, громада сьогодні.